Зустріч української та американської делегації у Саудівській Аравії тим часом вона відбудеться, і найближчим часом це теж станеться. Напередодні Володимир Зеленський провів засідання військового кабінету у Харкові. Там українська команда готувалась до переговорів з американською делегацією. В офіційному повідомленні вказують, що перемовини будуть двадцять третього березня, тобто сьогодні.
Ну, власне, за версіями вони розпочнуться нібито і сьогодні, але основна частина нібито на завтра. Але тут є купа деталей, тому що, а чи було взагалі таке в історії? І що це, човникова дипломатія або воно матиме трохи іншу назву в історії? Богдан Бондаренко з нами, це політичний експерт, експерт з конституційного права та політики. Вітаємо в студії.
Доброго дня.
Вітаю.
То що це взагалі? Чи були в історії випадки, коли в сусідніх кімнатах були представники різних країн, а між ними ходив медіатор, як зве себе зараз представництво Білого дому у Вашингтоні? Це насправді медіація чи виглядає якось інакше?
Ну, перша медіація, там є різні форми, за якими розуміють. Тобто, якщо розуміють, там, ну, не хочу вдаватися в подробиці, бо трохи в курсі цієї історії, але певні ознаки є. Тобто, якщо є певний посередник, який допомагає дійти згоди, то, в принципі, це підпадає під розуміння медіації. Але ж нашому розум... нашій ситуації проблема в іншому. В тому, що як би не хотіли Сполучені Штати Америки зараз бути безпосередньо виключно технічним гравцем, та, в цій історії і стати між сторонами, як це неодноразово говорить Трамп, все-таки повністю бути, знаєте, незалежним і, скажімо так, ну, рівновіддаленим від усіх сторін гравцем в них не виходить. Ну і це неможливо з огляду на роль Сполучених Штатів Америки в цілому. Тому є певна задача, яку Трамп неодноразово для себе артикулював, пов'язана з тим, щоб завершити це якомога швидше. Як? Це вже питання другорядне. Чи були в прикладі такі, ну, чи були в історії такі приклади? Певною мірою, мабуть, так. І насправді, ну, я не певен, що це аналогія сподобається нашим глядачам, але можна згадати про події між Південним і Північним В'єтнамом. І там певною мірою, певною мірою Сполучені Штати Америки відігравали схожу історію, коли Кісінджер спілкувався зі своїм візаві з власне, комуністичного В'єтнаму, та а іншу роль відігравали в цей момент представники умовно-демократичного уряду Північної В'єтнаму. Тому якби я сподіваюся, що це не обернеться. Власне, ця аналогія для нас буде виключно мати якісь певні частково історичні а, штрихи і не матиме для нас того ефекту, чим це закінчилося для В'єтнаму. Але в цілому, ну, щось таке вже було. Тобто не варто очікувати, да, що все, що відбувається сьогодні з Україною, це вперше. Завжди щось в тому чи іншому вигляді було. Аналогії повні шукати сенсу немає, але якби, ну, певні процеси можна десь знайти по частинкам.
Події, які відбуваються на фоні, з одного боку вкиди про те, що Існує якась сакральна дата, двадцяте квітня, якесь там інше квітня, до якого все повинні вирішити. І воно так вже не вперше було. А з іншого боку, існують провокації. От свіжі це заяви російської ем зе есу про те, що Україна от порушує, б'є по російській інфраструктурі. Суджу, в приклад, наводять. Наш центр протидії дезінформації при ер ен бе о оперативно реагував. Каже, да ви самі себе, що ви припиніть, якщо хочете. І що з цих подій може таки суттєво впливати на те, що буде відбуватись у Саудівській Аравії?
Ну, наскільки зрозуміло зараз з офіційних джерел, то зустріч матиме, як було формулювання, не стільки політичний, скільки технічний характер. З огляду і на склад делегації, який, я так розумію, та їде. Тобто мова йшла про енергетиків, військових тощо, про уточнення певних списків об'єктів, про певні формати, можливо, навіть про певні засоби контролю за додержанням цього перемир'я. Проте, ну, давайте подивимось на це з іншого боку. Уявімо, що ми дійдемо до переліку певних об'єктів, з яким, наприклад, ми пропонуємо росіянам, власне, не бити, росіяни пропонують з нашого боку. Ну, по-перше, врахуємо той фактор, що вони за декілька років а, ударів по нашій енергетиці а, нормально вже нам а, ну, вшатали, тому, відповідно, говорити про те, що вони можуть собі певною мірою, то дозволити сказати, окей, по цим об'єктам ми вже били два рази, три рази, чотири, ну, п'ятий раз бити не будемо, допустимо. Але питання в іншому, в тому, що буде виникати після цього далі. А які засоби контролю для цього? Уявімо, ми навіть досягнемо певних згод стосовно там різних форматів, і супутників, і ще чогось, але якщо, наприклад, відбудеться умовно порушення, або, скажімо, росіяни на наступний день після підписання певних угод принесуть обломки нашого безпілотника річної давнини і покладуть у себе на якомусь об'єкті і скажуть, що ми порушуємо ці угоди, яка буде реальна роль і, ну, того гарантера? Хто він буде? Сполучені Штати? Які засоби тиску або реальної верифікації дотримання або недотримання режиму перемир'я будуть застосовані? Іншими словами, ми всі хочемо застосу... ну, хочемо, Штати хочуть перемир'я, так? А, хочуть якогось. Їм важливо сам факт перемир'я.
Швидкого, мені здається.
Швидкого, так. Зміст особливо значення не має. Тобто їм треба показати певну динаміку. Як ви казали, двадцяте число, будь-яке інше, треба показати динаміку, що воно рухається. Окей, навіть домовимось, окей, навіть вони скажуть, що всі погодили. Але росіяни, ну, з чотирнадцятого року, ну, у нас є приклади в менших масштабах, в, на лінії, власне, зіткнення в Донецькій і Луганській області, коли було ОРДЛО, та, і, власне, підконтрольна урядом територія України, вся верифікація будь-яких порушень відбувалася шляхом того, що ми казали, що порушено режим перемир'я. І О Б С Є, яке в той момент відповідало частково, власне, за цей процес, навіть не могло нічого зробити. Що це має бути за суб'єкт, який буде чітко фіксувати порушення, і хто, який формат притягнення до відповідальності? Бо зараз, ну, типу, ситуація така, що, ну, ми готові, насправді, ну, готові на цей процес. Але росіяни виставляють, ну, з огляду на динаміку розмов з ними, не хочуть цього. І вони якби формально погоджуються на певні умови, але там, де роблять крок вперед, роблять три назад. І кажуть, що ну тут у нас є додаткові умови, тут, тут, тут. Тому якби я сподіваюся на Власне, майстерність нашої перемовної групи, яка буде працювати сьогодні, наскільки я розумію, завтра в Саудівській Аравії, але треба розуміти, з якими об'єктивними проблемами вони зіштовхнуться в цьому процесі.
Ну і ще є нюанси. Ми прекрасно розуміємо, що Вашингтон відверто, особливо з останнього інтерв'ю там Віткофа, відверто каже, ну так слухайте, там же ж питання в всі ж хочуть миру, і навіть портрет дуже красивий, насправді, Трампу передали про те, як Путін молився тоді, коли Трампа поранили. Відверто працюють на виборця трампівського, той, який зробив йому ядро, і той, який привів його фактично до влади, релігійна ця громада. Але маємо ще ж розуміти, що в якийсь момент Вашингтон певно впреться в додаткові вимоги від Росії. В який момент це станеться? Це станеться на якийсь день, ви думаєте? Чи це станеться по кількості вимог? Чи це станеться за неадекватністю цих вимог?
Мені здається, що певною мірою це вже трапилося. Тобто, якщо ми говоримо про результати нашої попередньої зустрічі в Саудівській Аравії, де ми погодилися на тридцять днів того перемир'я, яке до початку, власне, нас не влаштовувало, ми сказали: окей, ми готові цим шляхом продемонструвати нашу позицію, що ми готові десь поступитися, але погоджуємося. Після того, власне, ну, по ідеї, з точки зору Трампа, те саме мало відбутися в Москві. Але цього не відбулося. Тобто, за результатами а, і навіть розмови їх спільною телефоном, ми побачили величезну кількість епітетів, якийсь незрозумілий текст в мережі X з боку прес-секретаря Білого дому, який не містив за собі конкретики. Тобто, фактично, відповіді на пропозицію Трампа не прозвучало. І це якраз і є, мабуть, певною мірою той момент, де вже впираються в якісь е, точки. Наша проблема полягати, ну, може полягати в тому, якщо ми виходимо з найгіршого сценарію, найгіршого, в тому, що е, буде здійснена будь-яка спроба перекласти на нас відповідальність в тому, що ми не готові до перемир'я. Ось це буде найгірший з варіантів, і в такому разі наступний найгірший елемент – вихід США з процесу зі словами типу «ми зробили все, що могли».
Окей, тоді наш варіант buying time?
В принципі, у нас цей варіант, ми його <laughs> давно по ньому живемо, але, можливо, в цій ситуації він є одним з найліпших. Тобто давати поради нашій переговорній групі, не маючи жодної інформ... ну, не маючи такої глибокої інформації, яка є у них, мені здається, не буде братися ніхто. Але зовні, з огляду на те, як ми намагалися тільки що та визначити інтерес Трампа, в чому він? Якщо інтерес в тому, щоб заморозити або не брати в цьому участь, то, власне, ну, вони до цього можуть і йти. Так, вони можуть грати певний час в ці процеси, але скільки вони це будуть робити, не знає ніхто. І, вибачте, можливо, навіть сам Трамп не знає. Тому що, як ми бачимо, ситуація в його голові змінюється дуже різко і дуже часто.
От про інтереси стосовно гарантій безпеки зараз на цей напрямок детальніше звернемо. США та Європа матимуть різні зони відповідальності у майбутніх гарантіях безпеки для України. Це заява чеського президента Петра Павела. Далі цитата.
Угоди зі США про мінерали та гарантії від європейських країн. Через присутність американського бізнесу в Україні можна очікувати, що вони захищатимуть ці інтереси.
Угу.
Інша складова гарантії – новостворена так звана коаліція рішучих держав, які можуть і хочуть спрямовувати стабілізаційні військові сили в Україну, коли буде досягнута мирна угода. Петр Павел, президент Чехії.
Ну, тут теж два напрямки гарантії безпеки від Сполучених Штатів. І я так розумію, що не тільки Штати, а вже європейці, типу, потихеньку приймають те, що, ну, гарантія безпеки – це просто присутність американців. А ну, от у вигляді вони присутні, а у якому?
В якому вигляді?
Власники, е, не знаю, у який вигляд можливий.
Я думаю, що якщо ми згадаємо, ну, певну історію, то в дві тисячі чотирнадцятому році американський бізнес працював в Донецькій і Луганській області, і це не завадило росіянам туди увірватися, якщо ми говоримо про період події дванадцятирічної давнини. Якщо ми подивимося на місто Київ, зокрема на район метро Лук'янівки, там Макдональдс є і якось не допомагає. Тому, власне, певною мірою ідея, з нею можна погодитись і розвивати. Чим більше активів, якщо ви цими активами зацікавлені, ви будете їх охороняти. Але це певний, ну, це може бути як і кінцевий результат у вигляді справжньої гарантії, а з іншого може це бути певна фікція, тому що в якийсь момент Сполученим Штатам Америки може, може бути об'єктивно, а краще і доцільніше відмовитися від певних активів тут, для того, щоб досягти певного результату в іншому місці. І це реальність, з якою треба сприймати спокійно і працювати. Питання гарантії безпеки самого формулювання, якщо ми подивимося, воно за останні певною мірою три роки, а можна ще від Будапештського меморандуму йти, воно вкладає в себе абсолютно різний зміст різними гравцями. Тому, ну, наша реальність полягає в тому, що нам складно.
Насправді, продовжуючи тезу, яку ви проговорили, Сполучені Штати або е, один з чергових посилів, які ми отримуємо, НАТО ні, але п'ята стаття може бути застосована. А тут величезне питання, а в якому форматі і як має бути застосована п'ята стаття, якщо ракети залітають в Польщу і в Румунію, і вона не дуже застосована, а тут Україна, і давайте тут застосовувати п'яту статтю.
П'ята стаття, або, власне, Вашингтонський договір, тощо це певний документ, який, хоч і десь конкретно сформульований, але все-таки загальнорамковий. Тому що я закликаю наших глядачів почитати текст п'ятої статті, тому що багато хто апелює до того, що п'ята стаття це передбачає автоматично одразу, да, парасольку, але насправді вона передбачає певні консультації, а потім далі подивимося.
Парасольку, умовно кажучи.
Це перший пункт. Другий пункт пов'язаний з тим, що цей документ ми тлумачимо в певному контексті. Та? Умовно, погодьтеся, питання п'ятої статті двадцять років тому Ніхто не заїкався взагалі, ну, тобто звучала п'ята стаття і всі б дрижали. Десять років тому, ну, вже було трошки інше сприйняття. Коли зараз а, один із основних гравців блоку НАТО, власне, Сполучені Штати Америки, каже про те, що, ну, можливо, треба роздивлятися цю п'яту статтю в контексті всіх, хто вступив до дев'яносто дев'ятого року, а інших, власне, сприймати інакше, то в цей момент ти розумієш, що така штука, як правова визначеність, тобто можливість прогнозування дій твоїх контрагентів, вона падає до нуля. Ну, я думаю, що країни Балтії, коли почули, власне, такі ідеї декілька тижнів тому з-за океану, дуже сильно напряглися. Тому ідея поширення на нас, там стаття п'ята, яка, мені здається, належала а, прем'єр-міністру Італії, пані Мелоні, ну, вона теж є певним комунікаційним кроком, пов'язаним з тим, що це визначення таких, ну, переговорних певних позицій, дивитися, де слабше, а де, можливо, сильніша а, точка у росіян. Але станом на сьогодні а, НАТО або будь-що інше, це є, я не хочу використовувати термін рудимент, але це, мабуть, все-таки певні такі фльор, знаєте, з попереднього періоду, в якому ми жили до Трампа. В тому плані, коли ми розуміли, що так, воно зовсім, ну, не ок, але щось працює гірше, щось краще, але якось трималися за а, такі от нашарування договори попереднього міжнародного порядку. Зараз ми не знаємо, який цей міжнародний порядок буде новим, але в чому ми впевнені, що всі ці речі, які були з минулого, сьогодні вже не діють. Зараз будується щось нове і складне. Слава Богу, певною мірою ми мали певну прививку від попередньої адміністрації. І, власне, той, кажемо, мова йде про той період, коли ми не отримували допомоги з боку США протягом дві тисячі двадцять третього року, ну, двадцять четвертого більшості своїй, і ми змогли певною мірою перекритися, певною, там мова йде про дрони, ще щось. Зараз, мені здається, буде спостерігатися та сама ситуація, пов'язана з тим, що, ну, ми будемо з кожним днем, я сподіваюся, суспільство в першу чергу, бо політики, я думаю, це зрозуміли, розуміти, що наша відповідальність – це наша безпека. І це саме наша відповідальність. Нам можуть допомагати, а можуть не допомагати. Боротьба за наше виживання лежить лише на наших плечах.
В якому, от, десь хвилини у нас є, в якому контексті ці гарантії безпеки від європейців будуть реалізовуватись?
Я не можу вам відповісти на це питання, тому що протягом, знову-таки, за який період часу брати? Якщо аналізувати заяву європейців протягом е, останніх двох років, то це буде один формат, він буде критично відрізнятися від того, що лунає останній місяць. Якщо ми будемо аналізувати це через призму угод, які ми укладали з різними країнами, зокрема європейськими двосторонніми, uh-huh. стосовно, ну, тобто певних, о, скажімо так, або десь зобов'язань, або десь намірів про зобов'язання допомагати нам, то це може бути певна фінансова допомога, яка буде вливатися в наш оборонний сектор і продукуватимемо зброю на території України. Спільні виробництва тощо, це є дуже якісним, насправді, і хорошим моментом. Ви просто уявіть, що було б, якби цього взагалі не було б. Тому гарантії, скоріш за все, будуть ситуативними і не факт, що вони матимуть якісь чіткі юридичні закріплення.
Дякуємо. Богдан Бондаренко, політичний експерт і експерт з конституційного права та політики, був гостем нашої студії.
Спасибі.